Всім привіт! У мене на каналі. Поправлю. В общем, як я розказував в попередніх відео, що в мене був чорний шов. Не знаю, в чому була проблема. Позакручував всі шланги, все, газ ніде не проходив. Ну, не утікав ніде газ із шланги. Ніде нічого не просачувалось. Ну, вирішив купити таку ось лінзу замість обичної сопла, такий розове тут було. Купити таку лінзу ось на AliExpress. Ну, щоб, не знаю, щоб лучше варилось, щоб шов чорний не був, не знаю. Бо я вже все перепробував. Газу менше, газу більше. В общем, всі настройки, все перепробував, що можна було. Купив цю лінзу спеціально під цю модель WP9. Ну, покажу, як вона, ну, щось мені не подобається, як воно варить. Я не знаю, чи то в сварці проблема якась, чи то в чому то може бути, я не знаю. Варить наче так собі непогано, але пшика як то таким, як тільки розпочинаєш варити, починає такий пшик і коричнево все стає, не знаю. Як будто там немає газу, але газ є. Я перший раз з таким якби сталкуюсь, взагалі не знаю, що це таке. Ось зараз продемонструю, направлю, щоб ліпше було видно. Ну і зараз прихватю. І ось замітьте, як тільки розпочинаю варити, зараз буде такий пшик.
Бачите? Такий пшик і все коричневе стає. Не знаю. А потім виходить так, щоб варити нормально, потрібно десь в сторону відвести, натиснути, щоб газ пішов, а потім розпочати варити. Ну, блін. <clears throat> Не знаю, що це може бути. І ось як бачимо, таке ось стає. Це на початку зварювання стає таке. Не знаю, що це може бути. Може, напишете в коментарях. Ось зараз знову я не буду нажимати нічого, нажму, як буду прихвачувати. Зараз теж замітьте, те саме буде. Ну блін, ну що це за фігня? Що це за ерунда, взагалі не пойму. <clears throat> Засирай його і все. Що це таке я? Так, проблема в тому, що засирається і лінза стає, сітка на ній стає така грязна, брудна, як будто я в неї варив уже там місяць, не знаю. Хоча я її тільки сьогодні оце почав варити. Ну ось, якщо в сторону відвести, натиснуть, а потім знову варити, то буде нормально. О, бачите, більш-менш проти цього ось, оце ось вже ліпше. Але кожен раз, бува, забуваєш натиснути і починаєш одразу варити. Не знаю, напишіть, що думаєте. Я вже всі настройки, всі налаштування перепробував. Це просто капець якийсь. Вже і лінзу купив з AliExpress, думав, воно наладиться. А воно нічого не наладилося.
Ну, не знаю. Хто що думає, я не знаю, що це таке може бути. Таке, наче як немає газу. Блять. Ну і знов та сама фігня, забув натиснути, відвести в сторону, натиснути, а потім знову, щоб варити. Знову ось. Не знаю, як будто нема газу, але шланги, все, я там навіть шлангу поміняв, все добре, не знаю, що за фігня може бути. Може, напишете, може, в когось таке щось було. Але газ є, все є, я не знаю. Там зараз іде літрів де-то 14, по-моєму, так. Де-то літрів 14 газу. Я вважаю, це нормально. 14 літрів це вже більше вже і не потрібно. Даже то трохи забагато, я скажу. В общем, таке от, така проблема. Тож, пишіть, що думаєте. Пишіть, що думаєте, що може бути. Не знаю, думав, вирішу цю проблему, куплю з AliExpress. Чи як воно там? Лінзу.
А по суті, що то нічого не вирішилось. Зараз хіба що щось друге попробуємо. А зараз можна цю спробувати пластину цю зварити. Я вже їх уже в тих попередніх відео вже варив. Так. Зараз спробуємо, що воно на ній покаже. Подивимось. Добавлю трошечки ампераж на соточку. Зараз швидко заточу електрод. То напишіть, що думаєте. Обов'язково хотілося б вирішити цю проблему, бо заколебало вже просто це вже. Зараз спробуємо говорити, що скаже. Бля. Бачите, знову забув відвести в сторону, натиснути. Так. Ну ось. Зараз покажу поближче. Як бачимо, наче так кольорове цвітне вийшло. Не знаю, як ви думаєте. Напишіть теж. Ну, наче як непогано варить. Ну, Як було того разу без лінзи, так, то це набагато ліпше. Хіба що в цьому місці ось трошки таке. Передержав його, як варив, може, не знаю. Але ж потрібно завжди одводити в сторону, натискати, а потім варити нормально тільки. Як будто десь тут повітря, воздух, так, і потрібно його натиснути, щоб воно вийшло чи що. Ну, не знаю, як це об'яснити, як воно. Просто напишіть. Був би дуже вдячний, в чому може бути проблема, чому воно завжди пшикає. Ось зараз можу ще раз показати. Ось. Не, ну хоча, блін, як не треба, так пшикає. Як... <laughs> Напишіть, що може бути, не знаю. А то шкода, якби, ну. І лінзу купив таку ось. Це ж якби не дешево, 50 злотих. Ну, на це на злоті 50 злотих. Як там на долари, я не знаю, скільки там воно буде. Ну, наче так кольоровим, цвітним, так варить. Наче так і непогано. Але ото спочатку з варіння, якби, ну, отаке пшикання, це трохи задовбує. Та ще й на руку попадає, починає пекти потім на пальці. Якщо ще в таких перчатках робити, рукавиці. Ну, тобто, дякую за перегляд. Напишіть, що це може бути за проблема. Може це з лінзою, не знаю щось. Або. Тож, на всім все добре. Всього доброго. Дякую за перегляд. Пишіть, що в мене може бути за проблема. Може хтось якби з таким теж зв'язувався. І як вирішити таке питання. Дякую всім за перегляд. На все добре. Тож, і святами вас усіх з новорічними, із Різдвом, і з Новим роком теж хотів би привітати. Тож, на все добре. Дякую за перегляд. А я буду далі сітку цю варити. Потрібно 50 штук зробити.